Всім привіт, слава Україні, слава Ісусу Христу. Так, заїхав до друга, до Руслана. Я ту кобилу знімав, як лошиткові було 9 днів, ми возили до Хілтона на паровку. Сьогодні лошитю, ні, не сьогодні, вчора було 3 місяці. Тут люди просять, пишуть, цікавляться, який він зараз є. То є потомство Хілтона. Я його бачив ще скорше, десь місяць назад. А то всі пишуть і приїхав сьогодні спеціально його познімати. Зараз він випускає. Вони собі тут є така конюшня, і вони в конюшні мають таку убору, і вони зараз собі тут ходили з кобилу. Зараз я його покажу ближче. Він їх розпинає і подивимося, що з ним все стало за 3 місяці. Який то лошак, яке потомство дає Хілтон. Хілтона вже всі знають жеребця. Тепер лошак не продається, то я кажу наперед. Лошак не на продажу. Де вони там є?
Ну,
Кобила поправилася? Була сходала. Ох ти що ти. Дай Боже щастя вам. А зразу до мене шурує як.
ти хочеш сьолки?
<laughs> Ну, це ж.
Надо, і сюди.
Капець, я його бачив скільки, тоді як ми вас то підгортали. Та зовсім не. Капець це змінив. Він ніби так як і колір міняє. Чи що?
Ну, вас низом дикий, мов чорні.
Ну, вилінюється. Ну, у нього там лабега. Ну, то точно. Видите? То не машу шкодувати тих $100 за паровку дати, але потім, видите, який то результат. То є результат.
Прикинь колени.
Грубезний лошак. Відео того не переказує.
А воно притягнути ближче.
Що?
Притягнути ближче. Ну, малий.
Так а ви з нього скидаєте кантар, чи він так?
Ну.
Найсівчить. О, то є апарат. Ну, то буде жеребець капець. Потужний. Головне би було все добре, щоб це. То вже Ігор це подиви. Тако, якби їх лишив, вони б ті яблунки поломали, чи ні?
А то що то для них є?
Пообгризали би. Ну. Та й кобила.
В зимі пустив, ти не собі мають вже де гуляти, я заради того і зробив.
Вона десь так має коло 700 кг, ні?
Має твердих.
700 кг, ну.
Кобила потужна, вогір потужний, та й лоше потужне, що то казати. То тако дійсно на 3 місяці, що ти?
Вчора 3 місяці, 12 числа.
Ну я кажу, 12 числа. Ну. Гордий, що мав півроку, то трошки більше був, ні?
Він теж був року великий.
Би не вломав того дерева зараз. І гордий був порядний, але гордий, ну, але того 3 місяці, що ти, які то які там лаби, які все.
Коліна такі вже майже як купили.
Ну, коліна грубезні, все ти, ну. І колен, і строкатий такий. І спокійний, ні?
Ну, от кожен день коло них
Отакий лошак на оцінку. Люди зараз найси подивлять і скажуть, що то на оцінку. То не є на продаж. А була би кобилка ще. Я собі кобилку би точно би лишив. Та його лишають.
я лишаю.
Там же далі дасться чути, що і як.
Так, покажеш.
Ну, то він же більше, яка кобила, то він вже більше половини кобили.
Більше, більше.
Ну, що він інше?
Б'ємся.
Він як буде мов рік часу, то буде.
Йома!
І вона порядна. Вона тоді була трошки підхудала, а зараз.
Ну, та після родів було.
Ну, і зараз далі все поправила.
Ну.
Але ви пильнуєте, то ви то її і в жолоб, і на пасовиску, та й.
На ніч люцерню їдять, цілий жолоб мають, мають що перебирати. А пасовисько ці пасуть. То буде пішов.
Ну, це лошак цікавий, файний лошачок.
Буде пішов.
На, маленький, на. Що не бійся.
Ну буде пішов, Бог. Ну буде. Чого?
О, вже обомок літає. Дивіться, тільки випустили вже о. Вже на вімні сідають. Ну, то недалеко від лісу, то й. От такий лошачок на 3 місяці. Бомбезний, потужний. Буде потужний жеребець. Я чужий, вона то таке?
Буде пішов. Чого?
До коней так.
Чого? Буде пішов, дружок.
У нього ще трошки така сама буде нога, як в неї.
Ну, двадцятку має ногу.
Хто? Він?
Так.
А вона?
Вона має 25.
Ну, але тако собі подивити, які в нього вже лаби, все ж. Ну, такий дійсно він дає потужні лошит. На 3 місяці то взагалі.
Має 1,40 м висоту і 1,40 м об'єм має. Що в грудях, що висота однакова. Відповідає.
Ну. Буде порядно. Що ти, маленький? Купета має файні. Знаєте, купета будуть файні в нього.
Високе має тепер.
Ну, торцові. От ти. І широкі в грудях, все повністю.
Я від пацана з коньми, я ще таке не видів, щоб лише 2 місяці мало два яйця.
Ну.
З мене ще таке не стикалося. Переважно випускає вже після року. Другий.
Він буде фес потужний. Вона файно пільнувати все. Та він зараз, який він пільнований, що ти, то лише який він строкатий. Він вже 200 кг десь має. Я думаю,
1,40 м, то десь 170, 180, десь певно, десь так.
що він десь так вже до. Він тако.
Але по мірці воно, а так, ну, більшу вагу має, не одняк.
Ну, і дивіться, який він строкатий, видите, він такий лобатий строкатий, він.
Десь має коло 200 має. Він просто ще дуже високий і він так не видно, якби був нижче, то би був такий, знаєш, він би, ну, набагато потужніший виглядав, просто він високий.
Ну. І він як Василін, то він буде такий, я так повім, певно, буде гнідий буде, та, він буде, мов, ноги чорні, хвіст буде чорний, грива чорна.
Гнідий буде. Так, темно гнідий. Так, сюди буде темно.
Він буде такий гнідий. 3 місяці, я би навіть не сказав, він зараз виглядає так, як то десь тако на півроку, на 7 місяців.
А десь так.
Ну.
Який там розкол.
Та я віджу, він такий буде. Та як буде так далі <laughs> пильнували, то він буде. Це буде апарат, точно, він до року.
Хіл тут дає моцні лошата.
То дійсно. То дійсно. Що то? Та й кобила моцнезна, то що то казати. Кобила моцна, кінь моцний, та й. Та й от, ну.
Та і є результат, а як воно дрібне, то.
То тепер така полукровка вийшла. От такий лошачок. На оціночку. Ну, дійсно він.
Надіємося, що ще будемо мали від Хілтона лошичку.
А то би було добре, то було. А оби пара була яка.
Ну.
<laughs> Там вже дасться чути, що до чого.
Оу.
Випшов.
Кобила ся напасе трохи. Я нині хотів поїхати, але тут з тими кіньми так само. Бомки хотів поїхати яблук трохи нарвати коньові. Але не було нині часу. О, такий лошачок на перегляд, на оцінку. Так що показали, хотіли люди, я познімав, що є потужний, можна гнати на паровку. Жеребець є, номер там є в описі. Хто захоче, собі дзвоніть, так що хто має потужну кобилу і можна парувати. Кобила може бути навіть мала, а давати файні потужні лошити.
А, ще залежить від кобили, чи лише буде.
Залежить від кобили, так. Дуже багато залежить від кобили.
Випшов!
Але результат є.
Буде?
Що казати, результат є.
Ну, чого? Що показуєш?
Всім дякую за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі. Всім дякую.
Ще є в мене голуби на
А, точно, ще голуби, так?
нам покажеш.
Йдемо, ще є голуби на продажу. Може хтось є тут і в районі, це і Тернопільська область, Підгаєцький район. Підгайці. Хто знає, дуже багато хто, а може хтось і цікавий голубами.
Випшов!
І зараз.
Випшли!
Так, вони собі пішли далі сипасти, я зараз ще покажу голуби. А ну, випускайте зараз. Будемо всередині показувати, чи вже на досі?
Ні, сюди, я зараз випшов. Чого?
Ви можете випускати. Зараз скажете зразу, які там породи, що до чого, якщо ви маєте на продаж. О, вони вже. Па щось більш таке, я дивлюся, різне є.
А, ти є все, що хочеш.
Рисі є, кінги є, пошта є, дракони, ну я бачу, це все.
Дракони є, чехи є.
Чехи.
Саме більше то кінь.
Кінги маєте?
Так.
А ориси які файні жовті.
В рейсі є жовті, червоні,
Ну.
сині є. Випшов.
О, хто би собі захотів голуби, то я номер, точно, я лишу ваш номер.
Да.
По поводу коней можете не дзвонити, коні не продаються, а голуби, може, то є різні, є рисяки, бойні, чехи.
Є бакинці, букаті.
Отакі о, ну, о. Обука, от вон, от во файні ті вон. Лабаті оті вон такі.
Ну, бакинці.
Ну, я вижу. Ви трохи маєте те голову? Багато?
Є.
Є трохи є з труби?
Є вон молоде пропало, таке вже літо, певно, десь за 2-3 тижні. Я тому то випускаю після обіду, вже йде вдома.
Ага.
Випшов.
Ну. Файні голуби. Хтось чим цікавий, то може собі дзвонити.
Зараз ще повиганяю.
Там ще є?
Так.
Є різні види голубів. Пильнує та й. Та є чистокровні, тут мішанців нема. Пильнує, перепаровує та й. Може комусь десь тут і близько, недалеко, може собі приїхати. Ой, який кінг вискочив. Кінги є на продаж, риси є, дракони є, чехи є, бойні є. От такі голуби. Ой, який кінг. Файний білий. О.
Хоче, зараз летають на яйця.
Та вони зараз позалітають.
Зараз все має молоде і вже мають яйця повторно. Видиш, що?
Я номер залишу в описі, хто би собі захотів щось по голубах, то може дзвонити. Всім дякую за увагу.